Привіт, друзяки! Сьогодні в темі рибалки наноджигова ловля. Взяв з собою свій комплект Bluebird Nano, катушка Shimano Nasci тисяча. По шнуру тут щось стоїть від Sunline, точно не пам'ятаю що. Якщо згадаю, то обов'язково прикріплю. Тільки виїхав на рибалку, одразу почалися якісь пригоди. Просто проїхав півтора кілометра і в мене порвався ципок. Благо ми його швидко відремонтували, але все рівно десь, поки я остаточно його відвіз майстру, поки все полагодили, пройшло в районі двох годин. Після того, як полагодили, я одразу вирішив перевірити, чи є по нашим заливам дніпровським крупна таранька. Поїхав туди, розложив комплект. Чесно говорячи, майже нічого не піймав. Декілька рибин, розчарований, думаю, поїду на Силікатне озеро. В принципі, в планах було тут половити, пошукати окуня. Тому що постійно мені говорили за Силікатне озеро, що тут постійно ловиться там окунь, карасик потепліше. Я вирішив це перевірити. Перевірити це з своїм нанокомплектом, тому що на нього я рибачу дуже рідко, але це дуже прикольна рибалка і взагалі кайф од неї неймовірний. Сход. Сход невеличкого окунька. Я думаю, грає роль то, що тут стоїть офсетничок, но без офсета було б печальненько совсем. Є. Опа. Дивіться, друзяки. Ось такий мікроокунь тут ловиться. На наноджиговий комплект. Прям такі спортивні пістони.
Чиназис. Всі клюють прямо з-під берега. Просто з-під берега кидаєш поруч і клюють. З дальняка брати не хочуть. Ех, мінус приманка. О, дивіться. Поставив два грама. В принципі. І навіть я вам хочу сказати, окунь став клювати крупніший. Дивіться, який. Блін, незручно, це привик, що я постійно між ног собі вставляю цю штуку і тримаю так спінінг. А тут ручка така коротенька. Дивіться, який окуньок гарний. Це вже на нано-джигову палку взагалі розмір приємний. Пливи. Так, ну що, приводь сюди свого папу, маму на розборку, а лучше дідуся і бабусю. Під самим, під самим берегом. Отакий матрос. Взагалі тут вони спортивного такого розміру. Чи це тому, що я взяв з собою наноджигову палку, чи, чи це просто тут такий розмір ловиться, не знаю. Наступного разу з ультриком приїду, перевірю. В принципі, хочу сказати, що ця рибалка доволі таки цікава. Єдине, що, блін, закінчились в мене всі чебурахи однограмові. І доводиться перегружати палку, тобто приманочка плюс два грама, а тест до півтора. Я не скажу, що це якось критично, чи якось неприємно ловити. В принципі, ловити можна і доволі таки успішно. Немає якогось такого критичного прям перегрузу. Цей вже з клювакою. Матрос пігмей. Матрос пігмей.
Да. Місцеві малолітні діти розважаються тут як можуть. Таке витворяють просто жах. По приманочкам, що я сьогодні використовував? Використовував е, півтора дюйма танту в кольорі Motor Oil від флагману. Е, чебурашки спочатку рибалки використовував один грам, е, потім переключився на два грами, тому що однограмовки в мене всі закінчилися, я їх всі поодривав. Дуже було багато сьогодні одривів. Е, та й рибалку я закінчив, тому що якби задовбався вже відриватися, просто перев'язуватися, і останню приманку, на яку ловив, я відірвав. О, матрос. Матроскін, тут немає крупного розміру, як я вже зрозумів. Матроскін, Барбоскін. О, блін, зійшов. Гарний розмір був, мабуть. Правда. Він якось так пручався цікаво, як не як окунь. Будемо сподіватися, що він там не один стоїть. Відвалився вже другий. А. Не хоче засікатися, гад. Є ж. А, та йо-моє, ну що воно там клює? Я не можу зрозуміти. Що воно таке дрібне. Ну ви бачили покльовку, да? Так, ну не зійди хоч ти. Ні, дивіться. Не зійшов пістон. Отакий розмір стоїть і довбає. Тому, блін, нано саме в тему. Треба менші приманки. Він мене все молочком обгадив. Треба менші приманки і менші ваги. Ще один крокозяблік. По тактиці лову все дуже просто. Намагався обкидувати по часовій стрілці, але все ж більшу увагу приділяти прибережній зоні. Проводка понад самим берегом найчастіше давала результат, тому що окунь, як виявляється, стоїть майже під ногами весь. Дивіться, який. Ах.
В тебе є ібупрофен? Голова болить. О, так, дивись, ти не відцепись. А то задовбали вже сходить. Всі твої друзі посходили, один ти. Клюнуть рішив. Засранець. Так, ну що, друзяки, ось і закінчилась сьогоднішня рибалочка на наноджиг. Доволі таки прикольно, я вам хочу сказати. Єдине, що повноцінно наноджигом це назвати не можна, тому що все ж я використовував а, півтора дюймові приманки, а це вже якби мікруха. А, наступного разу я сюди приїду вже із такими маленькими-маленькими приманочками вагами нуль шість один грама і буду саме упиратися в наноджиг. Тому слідкуйте за наступними відео. До скорих зустрічей!